Добрий ранок, малята! Я рада знову вас вітати. Сідайте зручненько та слухайте уважно казку. А що за казка, ми з вами дізнаємося, коли відгадаємо загадку. Він кругленький, веселенький, ще жовтенький і пахучий. Котиться він по доріжці. Відгадайте, хто це, дітки? Молодці, малята! Так, звісно ж, це колобок. Тому слухайте казку, яка називається «Колобок». Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого у них не було. Одного разу дід і каже: «Бабуся, піди у хишку та назмітай там у засідці борошна та спечи мені колобок». Баба так і зробила. Спекла колобок і залишила на вікні, щоб простиг. А він з вікна на приску, а з приски на землю. Та покотився дорогою. Ось так. Котиться, котиться колобок, а назустріч йому зайчик-побігайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісню заспіваю. Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й покотився далі. Котиться, котиться колобок по доріжці і зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю. Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік і від тебе, вовк, утечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить колобок. Ось зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від вовка втік, і від тебе утечу. Та й побіг далі колобок. Біжить та й біжить, та зустрічається з лисичкою.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичка, сестричка, я тобі пісеньку заспіваю. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від вовка втік, від ведмедя втік, і від тебе утечу. Ану, ану, заспівай таку чудову пісеньку ще. Тільки сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів. Та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік. А лисичка його ам і проковтнула. Ох і хитра лисичка. От і казочці кінець, а хто слухав, дітки, молодець. Малята, ви уважно слухали казочку? Зараз ми дізнаємось, погравши в гру. Дітки, скажіть, будь ласка, хто спік колобка? Так, молодці, діти, баба. Кого зустрів колобок? Вірно, діти. Зайчика зустрів колобок. А ще кого? Вовка, ведмедя, лисичку. Дітки, а хто з'їв колобка? Так, лисичка. Молодці, малята. Дітки, а як називається казочка, яку ви щойно послухали? Звісно, колобок. Молодці. До побачення, малята. До нових зустрічей.